Як зробити своє життя цікавим та наповненим для жінки? Якщо ти трішечки зараз зависла в такій рутині, що в твоєму житті є тільки дім, робота, побут, зараз накидаю ідеї, як можна урізноманітнити своє життя. І перше, це введи один новий ритуал на тиждень, щоб ти робила те, що ти ніколи в своєму житті не пробувала. Наприклад, сходити на чайну церемонію, спробувати зробити щось із кераміки, спробувати саундхілінг, піти на кінну прогулку. Тобто той досвід, який ти ніколи не пробувала, але ти дуже б хотіла це зробити. Друге, сходи туди, куди ти взагалі ніколи в житті не пішла, де ти вважаєш, що це максимально не твоє місце. Наприклад, на скалолазання, на турнір з настільних ігор, на футбол. Я б ніколи не пішла на футбол, тому що я його не люблю. Тому якщо ти також щось таке думаєш, що це прям взагалі не твоє, от спробуй туди сходити. Можливо, на якусь лекцію, можливо, на якусь виставку. От що взагалі не пов'язано з твоєю професією, взагалі ніби не твоє, але просто спробуй для себе такий новий досвід. Третє – це зайнятися благодійністю. Е, можна прям фізично відвідати, наприклад, якісь будинки або тваринні приюти. От зроби щось таке, що це буде не для тебе, а для когось іншого. Можливо, допоможи якійсь бабусі. Коли ми робимо такі малесенькі справи для інших, ми наповнюємо своє життя значущістю. Четверте, спробуй приміряти на себе якісь різні образи. От що ти взагалі з собою не асоціюєш? Можливо, там якийсь етнічний одяг, можливо, це щось таке облягаюче, можливо, навпаки, якісь оверсайз речі, або якісь неформальні. От той образ, який взагалі максимально не твій, але спробуй порозкривати різні грані себе. Ми ніби привласнюємо собі всі частички себе. П'яте – це спробуй на день або на тиждень здати своє тіло в оренду. Тобто, уяви, що в твоєму тілі взагалі не ти, а якась інша людина. І спробуй там день або тиждень прожити, ніби в твоє тіло вселилася інша людина. Тому будь-які рішення, будь-які дії, можливо, нові хобі. От прям спробуй відчути, ніби тут зараз не ти в своєму тілі, а проведи такий міні-експеримент, ніби ти здала своє тіло в оренду і спробуй день або тиждень, як тобі комфортно прожити, ніби це взагалі не ти. І пам'ятай, що наше життя змінюється не тоді, коли ми чекаємо щось великого, якісь нереальних великих змін в нашому житті, а тоді, коли ми робимо малесенькі кроки, але щодня для того, щоб змінювати та покращувати твоє життя.